Червона калина у білому снігу, сумна за весною, і хоче тепла. Червона калина, мов та сиротина, ніхто не зігріє, бо сонця нема. Червона калина, хоч важко та сильна, зими не боїться з віків. Червона калина, як мати жде сина, так жде Україна на своїх синів. Червона калина поквінилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей гей, розвеселимо, гей у полі Ярої вчениці золотисти ма, розпочали Стрільці січові з ворогами там, а ми то. Я рою пшеницю ізберемо. Ми нашу славу Україну, Гей, розвеселимо. А ми тою, ярою пшеницю, ізберемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. То буй не всякий вітер, широків степів та прославить отцію Україні січових обістрим, а ми тою стрілецькою славу збереже. Славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей радуем!